Вітаю! Ми з вами у житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівельних робіт за лютий.
Житловий комплекс «Шенген» – це твоя персональна Європа. Сучасна архітектура та зручне планування квартир дозволяють ефективніше використовувати житлову площу, а зручна транспортна розв'язка дозволить мешканцям дістатися центру буквально за 10-15 хвилин. Зовсім поруч є школа та дитячий садочок. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті.
І далі до новин з будівельного майданчику. Розпочнемо з четвертого будинку першої черги. У будинках 4.1 та 4.2 оздоблюють місця загального користування.
Також заливають стяжки на цокольному поверсі. Вже встановлені квартирні двері та двері в під'їзди. У секції 4.3 тривають дахові роботи. Влаштовується побутова каналізація.
Перейдемо до другої черги. У п'ятому будинку виконуються фасадні роботи. Також триває монтаж мереж водопостачання та каналізації будинку.
В шостому будинку облаштовують дах. У восьмому і 10-му будинках оздоблюють місця загального користування. В сьомому будинку третьої черги мурують четвертий поверх.
У секції 9.1 дев'ятого будинку влаштовують кладку стін шостого поверху. У секції 9.2 завершується мурування стін п'ятого поверху.
В 11-му будинку завершили виконання фасадних і дахових робіт.
Дякую за перегляд цього відео. Саме час поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо є запитання, ви можете традиційно залишати їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!